Сьогодні запросив жінку до ресторану, до реставранта, як то, знаєте, говорили колись наші бабусі. День Валентина, як не як. Дивіться, яка в мене дружина красуня. Ну, повірте, ми тільки що десь хвилин 20 просто гиркалися, сварилися. Ну, не сварились, ну гиркалися. Соломія, що сьогодні з самого ранку нема настрою. Я кажу, ну то якщо нема настрою, то їдемо по домах тоді. По домах. Ми вам розкажемо штуку таку колись, ну пізніше, не зараз. Подумаємо, як то розказати, так, щоб нас не засудили, не прокляли і не сказали, що ми кончені. Але ладно, сьогодні не про то, сьогодні день закоханих. Так от, запросив дружину сьогодні в ресторан, подарив подарунки, я не знаю навіть, як вони називаються, то тяжко вимовити ті всі штуки. Можливо, Соломія не хоче, щоб ви знали, що. От, мені Соломія теж подарила такі всякі штуки, я теж не хочу, щоб ви знали, що. Коротше, знаєте, коли вже оце 20 років разом, то подарунки відповідні, типа. Добре, через років, я надіюсь, 50 будемо дарити один одному домовини, знаєте, типа класні якісь такі з дерева.
В смислі? Ні, а...
Ну, зайка, ну коли нам по 90 буде, знаєте, типу, <laughs> зайдемо в магазин і типа, ти яку хочеш, а ти яку хочеш.
Ні. Та ти що, прикалуєшся? Ти таке навіть не говори.
Да.
Якийсь ужас. Мені не треба домовини, мене можеш спалити просто.
Зайка.
Можеш зекономити.
<laughs>
Ні, я серйозно. Я серйозно,
Ну все, настрій підняли вже клас. Коротше, їдемо в ресторан.
Мене отак по світу розвієш,
Ну, то знаєте, ми не ходимо по ресторанах, але просто День Валентина, я типа, ну що, блін, ну всі пацани йдуть з жінками десь кудись, а я що, типа, ну я вже не такий звір, як ви всі думаєте, я вже не така прям от падлюка, як ви всі собі думаєте. Я нормальний тип, раз, знаєте, в рік можна і зводити жінку до ресторану.
але я, наприклад, не хотіла нікуди йти.
Да, жінка в мене така, знаєте, я її називаю, вона себе називає раціональна.
Я йому казала, давай зваримо пельмені та й посидимо <laughs> собі нормально вдома.
Ну, а я кажу, ні-ні, сьогодні день закоханих, я тебе кохаю, треба, ти мене кохаєш.
Треба, треба, бо люди не зрозуміють.
Все, давай, зайка, давай наступний день Валентина вдома будемо з пельменями, давай.
Треба йти. Давай.
І зробимо на цьому контент. Давай.
Угу. Можна так 8 березня святкувати.
Так, ми всіх вас вітаємо, Соломія, привітає нашу дорогу аудиторію.
Я вас вітаю.
Щоб у вас сьогодні був гарний романтичний вечір, щоб дівки вам всім не відмовляли. В хлопів, як то кажуть, все там файно стояло.
Ой, Боже.
Ну, тако, знаєте, по можливості, в кого як.
Коротше, я вам скажу таке, це таке свято, от мій Тоні там в своєму садочку може там святкувати. Ми люди вже старші.
Коротше, закінчується час, Соломія, виб'є зараз.
А, давай.